Шалом, це Славко, і знов війна вимагає від мене інтелектуальних жертв. Замість того, щоб займатися зброєю такого гайдука, як Пинтя Хоробрий, ну, власне, його Пулгаком, так само, як от Довбуш пов'язаний з Тешенкою, то Пинтя пов'язаний з Пулгаком. Я змушений оце говорити за плани противника між Селідово та Вугледаром. Ну, зараз, коли я зайвих відшив, лишилися нормальні, хоча б ботва так атакує, що вже не знаю, що робити. Мене ця популярність задрала серед ботви. Ось цей район. Ще 2 місяці, 3 місяці тому ми не готові були говорити за такі успіхи противника. Це значить лінія оборони. Ви бачите, що ситуація не дуже приємна. Але про що можна говорити? За прямі атаки не йдеться. Ой, кіт. Ані на Селідова, ані на Курахове, як ви розумієте, ані на Покровськ, де він там північніше. Зараз покрутимо його. От. Ані на Покровськ, а на Курахове не йдеться. Ну, ви бачите, що Покровськ можливості оборони більше, у Курахова ситуація інша. Але, як ви розумієте, зараз ми поглянемо на інші карти. Ось. Лінія фронту. Ви бачите, що як висоти, що в районі Покровська, що Селідово, Українськ, Гірник. В принципі, це все можливо утримати, як ви розумієте, як окремі позиції, як форти. Проблема в тому, що противник знайшов можливість проривати українську оборону на різних ділянках через її неоднорідність, так скажемо, через нерівність цієї оборони. Якщо ми проаналізуємо от весь оцей відтинок, всю цю зону, оперативну зону, то це до 2000 квадратних кілометрів. І щоб опанувати її тими темпами війни, що нам були відомі, потрібно десь до року. Але ситуація може змінитися як і в гірший для Збройних сил України, так і в кращий для нас бік. Не забуваємо, що ми взагалі ще не могли уявити такі успіхи противника, які ми бачили в серпні, ще кілька місяців тому. Але з іншого боку, щоби був провал української оборони, вони б це зайняли за тиждень. Але, як нагадую ще раз, найдовше їхнє просування безперервне це від 13 до 10 кілометрів, і те через втрату позиції однією з бригад. Які можуть бути на даний момент з наявних сил дії противника? Розглянемо. Так, це що у нас що? Це Селідово, це потім. Ось, вчора нас це запитував, ось Вугледар, бачите.
Ось Богоявленка, Новоукраїнка, Водяне. Ну, як ви розумієте, з Водяного на Богоявленку. Ось, з Пречистівка на Новоукраїнку, щоб відрізати лінію постачання. І в цілому мета яка? Зайти за Вугледаром, от сюди от обходити Курахово, десь до Андріївки. Отак от можна сказати. О, отак, от в цьому масштабі вам краще за все. Ось Пречистівка, бачите. Не забувати ще не тільки Новоукраїнку, але і Велику Новосілку, як можливості комунікаційні зайти до Андріївки максимально. Далі планувати щось у більшу глибину, більше можливості просто нереально ці операції планувати. З вугледарським напрямком воно ясно. Де тут наш... О! О! Ось наш вугледарський напрямок. Тут, в принципі, все ясно. Тепер от Селідово, Українськ, Гірник. Те, що на висотах стоїть, ну, шахта Селідово, так йдеться саме Селідово, йдеться як шахта Селідово в Українську. І український гірник достатньо на висотах. Єдина можливість прорватися між Українськом для противника існує. Теоретично, отак от по висотах єдина можливість прорватися, вийти за Вовчу, прорватися по висотах. Наскільки це можна зробити? Ну, в теорії то так, але ну, ви самі розумієте, що такий вихід, порівняйте укріплення в районі Покровську, ось, куди, де сподівалися. Отак от покажемо, де сподівалися противника. Те саме можна говорити. Отут, де сподівалися більш-менш, і як сподівалися, ви бачите, що все-таки захождення в тил Донецькому фронту є. А тут, в принципі, ситуація і по рельєфу місцевості, і по укріпленнях. Ось воно ще раз, ви бачите, Новопавлівка, Іванівка, сюди от, о. Отак от вам покажемо. Без асів все-таки, я скажу, оці от ісцелення мені і вам все дорожче обходяться. Треба нам Асю ставити на ставку, бо я скажу, що через її зцілення ми не маємо половини програм ні за Пинтю, ні за бомбардировку Кошиці. Це у мене амбітний план був, це я вже закінчую. Хотів посорівнюватися з цим от вашим ідолом, якого ви постійно дивитеся, я не можу вас відучити. Порівняти, що воно несло за бомбардування Кошиці, і що я вам розкажу. Цікаво буде порівняти свої способності. Все-таки старому, бачите, тут війна, світ гине, а старий сорівнується з євреєм Млечиним. Ну, бачите, що всякі.
Єврейські амбіції — страшна річ. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я все-таки відволікусь від чого жахіття, почитаю за Пинтю, бо багато вже написали нового і українські румунські дослідники, і румунські румунські дослідники. Це найвидатніший румун вважається 17 сторіччя, що й воював під угорським прапором. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Слухайте, якби не ця клята війна, займалися б ми зараз з вами перекладами «Метаморфоз Трансильванії» з латини на общепонятний.